Доброго дня всім вам, друзі. Нехай Господь рясно благословить сьогодні кожного в цьому дні. Знаходжусь у Львові. Гарне таке місто, далеко від війни, далеко від тих обставин, які сьогодні є в нашій країні. І, знаєте, записую цей ефір. Сьогодні ми читаємо план перемоги і читаємо з Євангелія від Івана, 19 розділ. Там йдеться про розп'яття Ісуса, про те, як його розіпнули на хресті, про те, як він страждав. І знаєте, друзі мої, є така думка одна, яка колись мене дуже сильно вразила. Коли Ісуса привели на хрест і давали їм пити, він відмовився пити ту воду. Але знаєте, друзі мої, там був уксус, вино, воно було все змішане. От, але коли він був вже, скажімо так, готовий віддати дух свій до батька, він сказав: хочу пити. І знаєте, я коли читав це, я зрозумів, що Ісус, він повинен випити повну чашу страждань, для того, щоб ми мали повне зцілення, повне благословіння від Господа. І цей гіркий уксус, який він випив, оце то цей, да, це, як знаєте, характеризує гіркість цього гріха, розумієте, неправди. От. Він це зробив, щоб ми не пили цього, не мали цього гіркого кореня в своєму серці, в своєму житті. Ісус випив повну чашу страждань. Тому коли до тебе приходить хвороба або якась брехня диявола про те, що ти чогось в Христі не маєш, це брехня. Ти можеш це знати 100%, бо він свідомо те, що він не хотів пити, він попросив це випити. Тому що він мав звершити повну чашу, випити повну чашу гріха. І після того, як він випив, він сказав, уплачено або свершилось, як на російській ми говоримо, да? Він сказав, що все, ціна заплачена. І це, знаєте, він вчинив повну викупну жертву для нас. І тому, знаєте, друзі мої, ми повинні зрозуміти, що у Христі ми маємо всю повноту, ми маємо зцілення, ми маємо благословіння, ми маємо спасіння, ми маємо свободу від гріха. Він випив повну чашу за нас. І тому, друзі мої, давайте будемо на цьому будувати своє життя. Давайте будемо покладатися на Бога, покладатися на Ісуса, який зробив, який сказав, свершилась робота, закінчена нашого зцілення, нашого спасіння. А в спасінні Христа є все для тебе. Нехай Бог благословить вас сьогодні. Гарного всім дня. Сьогодні у Львові буде конференція, то в кого є бажання, хто поряд, приєднуйтесь о 5 годині. Нехай Бог вас всіх благословить.